Що кожному треба зробити, в тому числі і тобі, тобто, що тобі треба зробити, щоб в державі наступив мир?
Ну, справді, треба почати кожному з себе, це в першу чергу, почати виконувати свої обов'язки, так? Або вимагати виконання обов'язків тих, хто будуть ближче до вас. Якщо кожен почне змінювати простір навколо себе, то я думаю, ми б досить швидко могли би змінити в цілому Україну, як мінімум. Так? Більше того, ми на сьогоднішній день дали пропозиції, які мали би дати можливість, якщо не припинити той конфлікт, який є, то хоча б стати на шлях припинення того конфлікту. Та його вже на сьогоднішній день буде досить складно припинити. Ви знаєте, ми з вами спілкуємося постійно, ми робили певні заяви, на жаль, зараз вони підтверджуються те, що ми пропонували тоді, можна було це в зародку задусити зразу.
Ну так. Ясна річ.
На сьогоднішній день це вже переходить в такий довгограючий конфлікт, на жаль, і ми трохи, кожен з нас винен в тому, що ми допустили це.
Да, згоден з цим. Дякую тобі, Микола.
Дякую.
Це перша людина, яка зі мною.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що дасть ця акція?
Ну, що дасть акція, я думаю, в черговий раз органи влади побачать консолідованих настроєних людей, консолідовано настроєну громаду, і те, що ми запропонували на сьогоднішній день, більше того, ми не тільки запропонували, ми ще й будемо контролювати. Ми дали ряд пропозицій. Я думаю, маю надію, що і президент, і Верховна Рада мали би відреагувати на те, для того, щоб припинити той конфлікт, який ми маємо на сьогоднішній день. Той самий тероризм, проти якого сьогодні зібралася така велика кількість людей.
А як ви думаєте, тому що у російській пресі, у російському телебаченні є така думка, ну, переглядаючи різні відео, вони доводять те, що під Волновахою це була, як сказати, імітація насправді цього акту, що був там терористичного, що це самі українці зробили, там на міні підірвався автобус.
На сьогоднішній день, насправді, Волноваха не є найключовою ситуацією, яка є. Такі самі Волновахи і такі самі події, як в Волновасі, відбуваються кожен день. У нас відбувається війна. І, на жаль, поки що органи влади і наші перші посадові особи не хочуть це визнавати, або не можуть, або є на то якась політична складова, можливо, є якийсь сценарій, але є і пропозиції від нас, як можна було би зупинити, як можна було би розслідувати нормально. Таке. Не так давно про це, що Боїнг був збитий українцями, оголосила та сама Росія. Не значить, що ж збили українці його. Так, да, можливо, до того мають відношення українці, але це не є, але це є терористичні організації, це є російські фактично терористи, які знаходяться на українській території.
А скажіть, будь ласка, що ви зараз кажете по аеропорту? Зараз його зливають, чи що там відбувається?
Ну, насправді відбувається війна, насправді те, що відбувається в аеропорту, це є наслідки того, що відбувалося перед тим. Так, тому що не можна було, мабуть, що не можна було робити певні дії, які тепер призводять до того, що послаблюється Або ускладняються позиції наших військ. Тому на сьогоднішній день я не думаю, що хлопці дадуть злити його так. Давайте будемо говорити так. У нас є постійний зв'язок, ми допомагаємо хлопцям, які там перебувають. Є серед нас представники, які там були, які туди збираються. Я думаю, що не так просто буде його захопити. На сьогоднішній день аеропорт це вже ну, зразок того самого настрою, який от ми тут от відчуваємо.
Ага. Добре, дякую вам.
Дякую.